Як він дихає.
Боже, це таке себе.
Пахне.
М. Боже, як я вже хочу таке Олексія, швидше. Мені оцей кусочок великий.
Ага. Ні.
Це схоже на квіточку.
Все порівну.
Він схожий на квіточку.
А ну, бачите, як він дихає?
А, все порівну з'їдає.
І носики знімай на відео. Носики оці, які нюхають.
М.
Дайте ще тут. Нехай вона трошки нам погріє.
Быстро.
У нас будуть писанки з ароматом хліба. І ручки гріємо. Господи, бідні діти.
Це мій кусочок. Ні, взагалі це все моє. Ви що, не знаю сидять?
Давайте тоді ще тут пар випустимо, грійте пальчики, грійте. Давайте ще ось тут я.
Та давайте вообще все.
Я. О, на такі ми ще ручки не гріли.
О.
От так. Ще такі золоті пальчики. Іди ручки грій. Давай свої пальчики.
Ням, ням, ням.
Ага. Іди біля мене стань.
Ні, ну, давай я перетручу.
О, отут стань біля мене.
Ні-ні-ні.
От, або тут добре, грій пальчики.
Боже, так все, давайте мені давайте, а то я зараз уйду за я.
А, давайте ще тут.
Це як мені не давати.
Так, от ручки грійте. А, тепленько.
Да. Якщо торкатися, буде гаряче.
Да, я от торкаюся, мені гаряче, але не сильно. Я терплю. А ну тут ще грійте пальчики.
О, боже, мене.